Доброго ранку, дітки маленькі. Сонечко гріє на дворі тепленько. Тож ви вставайте мерщій, потягніться, снідайте та за справи беріться. Малята, сестрички Галочка і Наталочка вирішили зварити кашу. І от що з цього вийшло.
Ми варили смачну кашу, я й сестра моя Наталка. Зранку мамі помагали, все прибрали, поскладали. Потім каші наварили. Підгоріла наша каша, довго на вогні тримали, але все одно їли і хвалили. Кашу ми самі варили. Сестри варили кашу, і вона в них підгоріла. Я розповім сестричкам і вам, хто вміє добре готувати їжу. Смачні страви для дітей і дорослих готують кухарі. Кухар – це людина, яка працює на кухні та готує їжу. Що одягнений кухар? У нього є спеціальний робочий костюм, ще є фартук та шапочка. Для того, щоб приготувати їжу, кухарю потрібні різні кухонні приладдя. Це ніж, дощечка для нарізання, лопатка для перевертання їжі, качалка для тіста, пательня, кастрюля, половник та перехватки, щоб не пектися об гарячий посуд. Для приготування страв потрібні корисні продукти. Це риба, масло, м'ясо, овочі, сир, молоко, ягоди, фрукти, яйця, мед. З цих продуктів кухар приготує багато смачних страв, які дуже подобаються і дорослим, і дітям, і вони із задоволенням їх їдять. А ще діти люблять їсти каші, бо вони смачні й корисні. Малята, ви знали, що каша росла на полі під теплим сонечком? Щодня пила дощову водичку і тягнулася вгору. Так з вівса виросла вівсяна крупа. З проса після обробки отримали пшоняну крупу. З гречки гречану крупу. А з рису рисову. Їх вирощують для того, щоб діти і дорослі мали змогу смакувати різні каші.
А щоб діти їли кашу з задоволенням, в неї можна додати щось смачненьке. Давайте пограємо в цікаву гру.
Малята, кухар зварив кашу, але вам треба додати те, чим ви її будете їсти, щоб вона була смачніша. Ну що ж, почали. Якщо додати горіхи, каша з горіхами. Якщо додати банан, то каша буде з бананом. А додати полуницю – каша з полуницею. Додамо грушу, і каша буде з грушею. Якщо додати малину, то каша буде з малиною. А якщо яблуко, то каша буде з яблуком. Додаємо вишню, і каша з вишнею. Додаємо смородину, і каша буде із смородиною. А якщо додати гриби, то каша буде з грибами. А якщо додати шоколад, то каша буде з шоколадом. Якщо додати гарбуз, то каша буде з гарбузом. А якщо лохину, то каша буде з лохиною. А якщо апельсин, то каша буде з апельсином. Молодці!
Ну що, малята, вам сподобалось? Тож до зустрічі, до побачення.